Добрий день, вітаю вас на уроці інформатика. І сьогодні ми з вами продовжуємо говорити про презентації PowerPoint і поговоримо про те, як саме працювати з текстовими об'єктами на слайдах презентації. І сьогодні ви з'ясуєте, які текстові об'єкти можна розміщувати на слайдах презентації і навчитеся додавати текстові об'єкти до слайдів. Ви вже знаєте, що слайд презентації може містити різні об'єкти. Об'єкти слайда можуть бути текстові, це заголовок слайда, текст слайда, напис і примітки. Графічні, сюди входять малюнок, діаграма, схема, фігура, світлина. І мультимедійні – це відео, звук, анімація. Більшість слайдів містить два текстові об'єкти. Це у нас заголовок слайда і основний текст слайда. Давайте згадаємо, що таке текстові об'єкти і як же можна їх додавати. Додавати текстові об'єкти до слайдів, інші текстові об'єкти можна за допомогою інструментів вкладки «Вставлення» і «Текстове поле». Виділений текстовий об'єкт обмежений спеціальною рамкою з маркерами. За допомогою маркерів його можна збільшувати, зменшувати, стискати, розтягувати і обертати за допомогою ось цього маркера. Основні засоби для додавання текстових об'єктів розташовані в групі «Текст» вкладки «Вставлення». Тут ви можете побачити текстове поле, колонтитули. Колонтитули – це у нас верхнє і нижнє поле. Якщо ви вставите текст в колонтитули, то цей текст буде повторюватися на кожному слайді. І ще є WordArt. Також можна вставити дату і час, і також можна вставити номер сторіночки. Розгляньте слайд, які текстові об'єкти на ньому розміщено. За допомогою яких інструментів їх було створено. Подивіться, будь ласка, що тут у нас є основна назва, далі є список, тому що з кожного рядочка написано і помічено, що це саме йде список. Далі у нас в колонтитулах написана дата, написана назва цієї презентації і також є сторіночка кожного слайда, да, тобто номер слайда. Також є саме свій основний текст, який можна ставити за допомогою інструмента WordArt. І ми про це все поговоримо трошки пізніше. Для деяких текстових об'єктів колонтитули, дата та час, номер слайда, місце розміщення на слайді визначено. За допомогою інструментів «Текстове поле» та об'єкти WordArt можна додавати текстові об'єкти в будь-яке місце на слайді. Як же це зробити? Алгоритм такий. Перше, потрібно вибрати на вкладці «Вставлення» інструмент «Текстове поле» з групи «Текст», встановити курсор на слайд презентації, натиснувши ліву клавішу миші. На слайді з'явиться текстова рамка з курсором. І далі ми вводимо текст і клацаємо мишею поза межами текстової рамки для того, щоб зберегти те, що ми написали. Введення тексту в текстове поле відбувається так само, як і введення тексту в текстовий документ. Ви можете ввести текст з клавіатури або скопіювати з іншого документа в буфер обміну і вставити відповідне поле на слайді. Зверніть увагу на те, що текст на слайдах може міститися також у таблицях або усередині фігур і схем. Під час введення тексту потрібно дотримуватися певних правил оформлення друкованого тексту. По-перше, це одне слово від іншого відокремлюють одним пробілом, як ось тут. Не забуваємо ставити пробіл, але пробіл повинен бути один. Для створення нового абзацу натискаємо клавішу Enter. Після слова та перед розділовим знаком пробіл не ставлять, а після розділового знака ставлять, наприклад, як тут. Перед комою пробіл не ставиться, але після коми ставиться пробіл. Дефіс пробілами не відокремлюють, тому що це частина слова. Але тире відокремлюють двома пробілами перед тире і після тире з обох боків. Між словом у дужках, як отут, і лапках пробіли не ставлять. Тобто ось тут пробілів не повинно бути. І якщо у нас лапки, то теж всередині у нас пробіл не ставиться.
Прочитайте текст, яких правил введення тексту дотримано. Слово «традиція» означає звичаї, погляди, смаки, норми поведінки, що передаються з покоління в покоління. Зверніть увагу, що між словами стоїть один пробіл. Там, де є лапки, всередині ми пробіли не ставимо. І коли є розділові знаки, перед розділовим знаком пробіл не ставиться, а після нього ставиться. Тобто дотримано всіх правил введення тексту. Під час введення тексту можна припуститися помилок, але головне своєчасно їх знайти і виправити, адже презентації з помилками погано сприймаються. Це значить, що ви будете редагувати текст. Тобто редагування – це процес виправлення помилок, внесення змін до тексту. Для пошуку помилок у тексті можна скористатися автоматичним режимом перевірки правопису. У цьому режимі слова з помилками підкреслюються червоною хвилястою лінією. І якщо навести на нього курсор миші і натиснути праву кнопку миші, то у вас виходить контекстне меню, в якому ви можете побачити запропоновані програмою близькі за написанням слова з комп'ютерного словника. І ви можете обрати одне з цих слів, яке вам підходить. Наприклад, тут це слово «починаємо». Також є форматування тексту. Я вас дуже прошу, не плутайте, тому що редагування – це саме виправлення помилок, а форматування – це процес змінення зовнішнього вигляду об'єкта. Коли ми з вами форматуємо текст, то ми можемо з вами форматувати символи та абзаци за допомогою команд груп «Шрифт» і «Абзац» на вкладці «Основне». Тобто ми можемо змінити шрифт, розмір шрифту, стиль шрифту, тобто напівжирний, курсив або підкреслений. Ми можемо змінити з вами колір шрифту або вирівнювання за лівим краєм, по центру, за правим краєм і по ширині. Це все є зміна зовнішнього вигляду, тобто форматування. Для форматування текстового об'єкта можна також скористатися інструментами вкладки «Формат фігури».
Додати нумерацію слайдів можна на вкладці «Вставлення» і обрати вставлення номера слайдів. Ось так виглядає цей значок. Спробуйте розгадати ребус. Що ви отримаєте? Перше слово у нас є форма. Це у нас туфлі. І це у нас ванна. І буква Я. Не забудьте, що тут у нас закреслюється, і ми отримали з вами слово форматування. Нагадую, що форматування – це зміна зовнішнього вигляду тексту. А ми з вами переходимо до нашого завдання. Подивіться, будь ласка, я вам покажу, як ми можемо працювати з тими чи іншими текстовими об'єктами. І так, давайте додамо новий слайд, зробимо, нехай це буде заголовок слайда і текст слайда. Ми будемо працювати саме з текстом, тому ми можемо його якось назвати. Да? Давайте назвемо «Кольорова веселка». Якщо пам'ятаєте, на минулому уроці ми з вами саме веселку і робили. Кольорова веселка. І тепер ми з вами можемо форматувати цей текст. Як же ми можемо це зробити? Виділяємо текст за допомогою лівої кнопки миші протягування. І ось тут у нас є інструменти для роботи і зміни тексту. Перше, що ми можемо зробити, це змінити, наприклад, шрифт. Далі ми можемо змінити розмір шрифта. Зверніть увагу, що змінити ми його можемо двома способами. Або тут обрати, або ось тут ми можемо збільшувати, або зменшувати назву. Далі також ми можемо обрати застосування напівжирного накреслення, курсове, да, накреслення курсивом і підкреслене.
Ми можемо обрати тільки жирне підкреслення, або тільки курсив і підкреслено, або щось одне. Далі також ми можемо з вами змінити колір цього напису. Да? Наприклад, це буде червоний, фіолетовий, або ми можемо за допомогою ось цієї панелі додаткові кольори додати колір, який вам подобається, і обрати його. Ось так. Далі зверніть увагу, що в засобах креслення, коли у вас натиснуто ваш якась напис, з'являється запис засоби креслення. І завдяки цьому ви можете натиснути, і у вас теж з'являються різні інструменти для роботи з цим текстом. Ну, по-перше, ви можете зробити різні текстові ефекти. Текстові ефекти можуть бути такими. Ну, по-перше, це тінь може бути якась, да, від букв, якщо ви бачите, да, воно трошечки змінюється, коли я наводжу. Далі також ми можемо змінити, наприклад, відбиття. Тобто це ось так, да, коли у нас відбувається внизу. Або ще можна світіння різне, бачите, да, як змінюється одразу у нас текст. Ми можемо обрати також об'ємне обертання, як нам потрібно встановити. Ми можемо обрати навіть трансформацію ось таку, да, щоб у нас вигинався цей текст, робився якось по-іншому, іншої форми, як ми захочемо. Зверніть увагу, що ми можемо також обрати різні стилі WordArt за допомогою ось цього. Коли я буду наближати, то ви бачите, що у нас змінюється і саме стилі, да, і колір теж, і все змінюється. Тобто за допомогою цього ми можемо змінити якийсь колір і так далі. Також ми можемо з вами обрати контур тексту. Контур може бути іншим, наприклад, якийсь жовтий. І також ми можемо обрати і товщину. Ну, якось ось так, наприклад, можемо зробити. Можемо зробити заливку тексту іншим кольором. А також ми можемо з вами зробити навіть заливку градієнтом, тобто отак, от бачите, від світлого до темного. Або, можливо, ми можемо зробити з вами текстурою навіть. Ось так.
Подивіться, як гарно це виглядає. Ось так, наприклад, ми можемо. Ми можемо окремо кожну букву виділити і зробити іншу заливку, тобто так, як вам хочеться, як ви собі це бачите і так далі. Далі, після цього, що ще? Ми з вами говорили про те, що можна вставляти текст також навіть в якісь фігури. Наприклад, якщо ви вставите якусь фігуру, нехай це буде квадрат, то сюди ви теж можете щось писати, набирати текст. І також його можете змінювати. Також цей квадрат ви можете або якусь ще фігуру змінити як завгодно, колір і так далі. Також ви можете писати текст у таблицю. Теж ви можете його писати як завгодно. Далі, ще ми з вами говорили про те, як працювати з колонтитулами. Як же це робити? Зараз я вам покажу. Це у нас вставлення. Зверніть увагу, що ось тут у нас з вами йдуть всі-всі-всі інструменти для тексту. Да? Ну, по-перше, я вам ще не показала текстове поле. Текстове поле можна вставляти куди завгодно на слайді. Ви натискаєте ліву кнопку миші, і у вас з'являється ось такий курсор миші. Куди вам потрібно вставити, туди натискаєте ліву кнопку миші, і у вас з'являється ось така вкладочка, така спеціальна рамочка з маркерами. Да? І сюди ми теж можемо писати щось, наприклад, це буде четвертий клас, інформатика. І подивіться, будь ласка, що у вас є різні маркери, ви можете розтягнути, якщо вам потрібно, ви можете повернути за маркер, затиснувши ліву кнопку миші, як вам потрібно. Ви можете, коли у вас ось такі два хрестики, перемістити цей текст, куди вам потрібно. Далі, знов-таки, вставлення, тут є у нас WordArt. Якщо ми з вами виділимо цей текст, виділяємо його, заходимо на вставлення WordArt, і знов-таки ми за допомогою цього інструмента можемо з вами змінити цей напис. Він буде вже виглядати зовсім по-іншому. Далі, Також тут є у нас колонтитули. Пам'ятаєте, да? Колонтитули у нас зверху і знизу можуть бути. Якщо ми натиснемо на колонтитули, і ми можемо сюди щось вставити. Наприклад, в нижній нотатки та супровідні матеріали, або ми можемо зробити номер слайда і застосувати до всіх. І ви побачите, ось тут у нас з'являється номер слайда. Тут вже перший, тут вже другий номер слайда. Далі, також ми з вами можемо сторіночку, номер слайда зробити за допомогою цього інструмента. Ми можемо додати сюди нижній колонтитул і сюди щось записати. Наприклад, це буде у нас тут слово на інформатика. І тоді, якщо отут буде вже написано інформатика. Якщо ми додамо новий слайд, то в нижньому колонтитулі ми теж можемо щось записати. Зверніть увагу, що ми можемо з вами додати дату і час. Дату і час ми можемо з вами додати за допомогою ось такого інструмента, і він буде оновлюватися автоматично. Тобто сьогодні у вас буде 7.04, тому що сьогодні такий день. Якщо ви відкриєте його 8 або 10, у вас буде тут нова дата. Тобто завжди буде показувати той день, який насправді є за календарем. Я думаю, що вам було все зрозумілим. Ми з вами багато про що поговорили, про текстові ці елементи. Якщо у вас є можливість працювати з презентацією, будь ласочка, створіть презентацію, в яку вставте своє прізвище, ім'я, тобто вам потрібно буде створити титульний слайд, сюди вставити своє прізвище, ім'я, підзаголовок, який у вас клас, і внизу спробуйте вставити дату, написати, вставити сторіночку. Теж це потрібно. Дякую за увагу. Сподіваюся, що все було зрозумілим. І ваше прізвище, ім'я ви можете, до речі, переробити в WordArt, як вам захочеться, тобто дуже гарно щось зробити, написати. Дякую за увагу. Побачимося на наступному уроці. До побачення!